Троє нових тролейбусів з лінії відправили назад у депо. Там на них чекає позаплановий ремонт. Причини вимушеної зупинки пояснюють представники громадської ради при Черкасиелектротрансі. Мовляв, один за одним транспорт вийшов із ладу. У одному тролейбусі полетів компресор, у іншого тормозний кран, а ще в одного проблеми із електронікою. Виправити дефекти приїдуть представники виробника з Луцька, адже нові тролейбуси і досі на гарантійному терміні. Нагадаю, більше тижня тому вісім нових тролейбусів уперше випустили на лінії. На обкатку електротранспорту виділили лише один день. Ці обнови місту обійшлися у тридцять два мільйона гривень.
Вони не змогли нормально пройти обкатку. Тобто, як наскільки ви знаєте, що один день пройшло обкатування рухомого складу, і потім на наступний день випустили ці тролейбуси на лінію. То, то не було часу виявити ці заводські дефекти, тобто на протязі часу, який потрібен для обкатування нового транспорту. Тролейбуси хороші, по якості, по всьому, просто що не було часу їх обкатати і виявити такі от дефекти.